І щодня важливі кроки до нашої перемоги роблять наші захисники на передовій. З одним з них будемо зараз спілкуватися. Це Покровський напрямок. Зараз з нами наживо Сергій Цехоцький. Це офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
Традиційно хочеться розпочати з того, що ми також можемо вам допомогти, навіть коли ми є в тилу. Ми знаємо, що ви збираєте для пілотів-бомберів саме на їхні позиції все необхідне. Зараз наші глядачі будуть бачити ку ар-код і так само номер карти. Розкажіть, будь ласка, наскільки ефективно донатять українці і наскільки ефективно потім за допомогою цього ви нищите противника?
Ну, ефективно. І скажу так, ми, ми не можемо наполягати, але дуже дякуємо всім, хто долучається. Це дійсно нам, ну, піднімає бойовий дух по-любому. І, по-друге, те, що у нас є чим воювати. От, тому що поставляють еф пі ві, поставляють мавіки, інші безпілотники, о, але їх постійно треба удосконалювати, враховуючи, що ворог також міняє свою поведінку на полі бою. От, за ним ми уважно слідкуємо, і результати, ну, держава і суспільство бачать, тому що фронт тримається, незважаючи на ту інтенсивність, яку сьогодні е, ворог намагається виконати ці задачі свого фюрера, от, але в нього нічого не виходить, незважаючи на їх е, ну, більшу кількість особового складу, от, е, їхню жорстокість, їхню, ну, назвати, не знаю, даже нелюдяність по відношенню даже до своїх е, цих військовослужбовців, якщо їх так можна назвати. От, ми тримаємо фронт.
Я знаю, що ви на південному фланзі Покровського напрямку, дійсно, там особливо просування ворога немає. Розкажіть загалом, як минула от доба, як ворог діє, якою тактикою, чи задіє техніку, чи це малі піхотні штурми?
Значить, ворог використовує е, значить, все, що у них є. Скажу так, що довгий тривалий час, значить, це дійсно відбувалось більше піхотних м'ясних штурмів, один за одним, волною, потім вони почали наступати взагалі безперервно по всій лінії бойового зіткнення. Якщо до цього робили точечно, там в окремих місцях, в тому числі з використанням техніки, то е, останні там декілька неділь було так, що вони е, дійсно накопичували техніку і намагались прорватися. десять-п'ятнадцять хвилин і практично вся техніка, яка не втекла, знищувалася. От. І наразі хочу відмітити, що інтенсивність їхніх наступів, вона, скажімо, піхотних саме штурмів, е, також зменшилась, тому що ну, дуже добре вони за останні там півтора тижні, два, навіть можна сказати, получили от по зубам. І тому зараз саме за допомогою наших безпілотників ми е, вишукуємо їхню техніку, їхні гармати в тилу е, за лінією та першу лінію, де вони там знаходяться. От, і тільки за добу скажу, що було знищено підрозділом нашої бригади більше двадцяти Б П Л А їхніх, от, два Б М П, е, значить, М Т Л Б, склад Б К, пошкоджено танк, от, і автомобільна техніка, ну, і е, пілоти анте, тих, антени піло, бомберів їхніх пілотів, ті, які запускають нашу сторону. От, от така інтенсивність, от, ну, бою йде постійно. Ну, і е, ворог, скажу, що морально, психологічно ми його, сподіваюся, вже перебороли. Тому що, ну, битися такий довготривалий час об стіну головою, от, ну, там що там може залишитись?
Ми вже офіційно знаємо, що на території України є F шістнадцять, і військові аналітики говорять, що першочергово ця зброя буде застосовуватися для того, аби нищити російську авіацію і збивати ті цілі, які летять по території України. Ви, військові на передовій, вже відчули роботу цих винищувачів чи ні?
Так, відчули. Подробиць не розповідаємо.
Тобто, по факту, працюють уже?
Ну, звісно, працюють, а як же? От я скажу так, що сьогодні і е, ну, держава в, в особі там керівництва навчилися е, не говорити передчасно ті речі, які е, не треба знати ворогу, і це дуже радує. То це, оце в унісон, так от ми такими зусиллями. Ворога постійно треба вводити в оману. Він живе е, е, в брехні і в світовому масштабі, і всередині себе брешуть постійно суспільству своєму, е, своїм цим солдатам Путіна. От вони розказують правду. І таким чином вони намагаються, ну скажімо, створювати оцю собі штучні перемоги. Коли вони зруйнували все, пройшли, при цьому знищили там тисячі і тисячі своїх е, бійців, цих так званих. От. А у нас навпаки, у нас, бачите, у нас відкрите суспільство, е, у нас свобода слова, у нас кожен практично може висловити свою точку зору. От. І оцим ворог і користувався весь час. Треба його перехитрювати, не давати йому е, навіть самих маленьких там натяків на те, що у нас є і що ми будемо робити. Хай очікує постійно подарунки в лапках. От. І так скоріше ми наблизимо нашу перемогу.
А чи скромніше російська авіація себе наразі стала поводити?
Е, скажу так, що вони, ну, поки що ще намагаються вплинути, е, скидують свої каби, все-таки обстрілюють, особливо, ну, цивільні об'єкти по е, мирним громадянам, по будівлям. От. Але е, то, що у них вже є страх, от, і то, що вони е, зрозуміли, от я, я от впевнений, що вони зрозуміли, що ті наміри їхні, вони залишаться тільки намірами. Там, по, я маю на увазі по кордону Донецької, Луганської області, я не кажу щось більше. Саме оці наміри. Ну, а при цьому розслаблятися абсолютно ніяк не можна, ні на секунду, тому що це дуже підступний ворог. Вони, е, ну, у них немає життя, е, крім того, щоб щось не когось не вбити, не пограбувати, не зґвалтувати, вибачте. От, це, ну, такі, така якесь от сослов'я цих е, рашистських нацистів, от, окупантів, от, мародерів і нелюдів, в, в тому числі в, на чолі з їхнім Путіним. От.
Ну і цю тактику, на жаль, ми бачимо вже багато часу. І, на жаль, і на Київщині скрізь вони показали. Сподіваємося, що завдяки вашій роботі, роботі вже української винищувальної авіації в якості F шістнадцять, це все буде зупинено і якнайшвидше. Я вам дуже дякую за розмову, дуже дякую за вашу роботу. Це був Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Ми поговорили про оперативну ситуацію на Покровському напрямку, і нам так натякнув військовий, що вони вже на передовій бачать роботу українських винищувачів F шістнадцять. Я до вас повернуся уже о дев'ятій годині.